Продовжимо. І так, продовжимо. Давайте е, я пропоную цю штучку прибрати поки що, бо я щось не можу. Давайте зробимо так. Е, ми зараз зробимо наступним чином. Дивіться, ми зараз е, підемо просто підемо на м, сторіночку нашого, нашого товару. Так? Е, І е, зробимо наступне. М, Зробимо наступне. Дивіться, я, навірно, зроблю так. Я е, ось оце наше ехо. Я отут поставлю, дивіться, я зроблю, зроблю тег А, щоб воно, щоб не морочить голову просто. Тег А, а закритий тег А поставлю після імейджа. От. І вони у мене таким чином будуть красиво асоціюватись. О! І в цьому тегі А я зроблю href. Href. І поставлю якусь змінну. А, Поставлю якусь змінну. О. Хм. Цікаво.
Так. Змінна ТОВ. А, тут поставлю отак. І вона не сприймається. А змінна ТОВ невідома у нас. А змінну ТОВ я сформую. Змінну ТОВ я сформую таким чином, що змінна ТОВ, наприклад, змінна ТОВ буде дорівнювати. І тут сформую просто U R L, яке буде дорівнювати. Е, яке буде дорівнювати. Е, я хотів якусь сторіночку, наприклад, info, да? Info, так? Info. Давайте ось так. Info. І ось отут I D. Трошки не так. I D дорівнює. І ось отут точечка, точечка і е, row I D. Дивіться, я зараз поясню, що тут вийде. Ну-ка, давайте оновити сторіночку. Дивіться, і тепер у нас вийде і ковбаса, і оце ось. Е, отут, от, диві- дивіться, м, е, у- отут, отут внизу, дивіться, так? Де, де коментарі, де коментувати у мене. Тут з'являється U R L. От дивіться, info I D дорівнює один. Бачите, info I D дорівнює два. Тобто воно переходитиме на сторінку із I D-шкою якоюсь. Тобто і I D відповідає тому I D, яке у нас у базі. Тобто, якщо я нажимаю на курицю, то тут, дивіться, info I D дорівнює два.
Якщо я нажимаю на ковбасу, то тут info I D дорівнює один. Да? Ну і так далі. Бачите, I D дорівнює три, тобто воно передає нам U R L із нашим I D. Це те, що я хотів. Да? Вот. І тепер, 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 тепер мені треба взяти, розробити е, сторіночку е, із нашим, нашу сторіночку info. Значить, я зроблю її за, е, з індекса, е, скопіюю, права кнопочка е, Paste, вставити, і назву її info, нажму Enter, і тепер тут виправлю. І тут в робочій області я тут напишу просто товар, товар і, е, і відображу просто, просто наш товар. Правильно ж? Ну, Щоб, е, щоб вивести даний запис, я зроблю е, точно так, як я отримав. Я це все давайте витираю. Так, витру все. Для чистоти експеримента все. <laughs> Давайте, давайте трошки зекономимо. Так, витру тільки. Ой, витру тільки, тільки, тільки ось оце. І так, е, S Q L. Який S Q L буде? Е, Який S Q L буде? Давайте по- по- трошки по- по-другому виберемо. Давайте виберемо наступне. Дивіться, напишемо S Q L такий. Вибрати, да? Вибрати і вибрати е, якісь параметри. Вибрати I D. Вибрати I D. Дальше name. Дальше м, description.
Дальше price. Е, Дальше image. Ну, feature давайте не будемо брати. Feature не будемо брати. Дальше пишемо from е, from о, table, table, да, да, да. Table у нас називається е, table товар. Е, From товар. Where, where, where I D дорівнює, і отут точка, змінна I D. Але змінну I D ми не отримали, то ми її ось отут отримаємо точно таким же, ну, напишемо, що змінна I D, нам може, звісно, ругатися у нас зараз трошки, але не будемо ми, е, зробимо так, як робили в нашому файлику create, тільки візьмемо ось отак, от одразу. Ну, так, і потім ось тут напишемо, що якщо є поле I D, то тоді ми отримаємо із поля I D. Змінну I D отримаємо з поля I D. Так. Так. А, і коли ми отримали все це, так? Коли ми отримали, то ми цього разу е, скористаємося е, трошечки е, другим. Да? Давайте зробимо так. Е, зробимо result. Хай. І тепер у змінну row, давайте так, ось тут. Візьмемо змінну якусь, ну, наприклад, чи змінну там тов. Це буде змінна наша товар. І м, Змінну товар. Е, Як же нам краще його роз, розпакувати, коли воно один, да? М, Буде е, дорівнювати result і fetch assoc е, дорівнює result. Поступово зробимо і ось отак, і ось отак. І тепер у нас є змінна товар, якою ми, з якою ми можемо попрацювати безпосередньо. Да? А, Вот. Ну, а м, е, щоб повиводити, давайте я візьму кусочок кода із нашого while а. Дивіться, ось оце, да? М, Ось оцей кусочок кода. Ось оцей кусочок кода. Ось оцей кусочок кода е, в info, от сюди. І е, тепер, ну, змінна. Ой, давайте ось отут я тоді row напишу. Row. Тут змінна row, ми її везде використовуємо. Хай воно буде row. Так, а, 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 а оце що тов? Змінна тов. А зачем нам змінна? А, а нам треба от ту ссылочку, пам'ятаєте, яку ми робили, то я її зараз просто витру, вона нам не потрібна буде. Так, не потрібна. І от тут от вона закрита, він також не потрібна. Вот. А, а, але ось отут, дивіться, в кінці, в кінці ми зробимо дві кнопочки. Одна кнопочка буде видалити, а друга буде редагувати. То ми оце все відобразили. А ось отут давайте зробимо форму із двома кнопочками. Видалити і редагувати. М, Пишемо кноп- форму. Нам надо эхо.
Через ехо так неправильно я роблю це через ехо, але ладно. Ну, форма. Ладно, нехай буде так іще цього разу. Да, ми ось отут з вами трошечки так зробимо, да? Form, form і так, і ехо, що йому не подобається, не подобається оце, да? А, і тепер ось отут, давайте ось так. Ой. І я ось отут у формочці напишу два but, е, б- button а зроблю, да? Зроблю button. Ну, давайте в одному напишемо. А, давайте і name зроблю. Хай буде, використаємо так. Name дорівнює button один. Значить, тут name я, дивіться як. Е, Цей name я буду використовувати е, так. Вибачте, це трошки не так буде. Name ось такий буде. А button один, а буде button два. Е, Навіщо будуть ці name и? У них value, ось тут буде value видалити. А, редагувати, давайте так, редагувати. А другий button буде видалити. Ви- Ось видалити. От дивіться, е, ми маємо два button а, да? Е, B T N е, клас, давайте напишемо. І напишемо, навірно, I D. Е, I D. Ось. I D. Тут буде в мене B T, B T один. Е, Клас, е, клас B T N Primary, нехай буде. І тепер от сюди Видалити буде е, не primary, а давайте B T N. B T N. А, ось B T N right, B T N. Це нехай буде info, поки, поки, поки побачимо. Нехай буде info. Так, тепер дивіться, ми оновлюємо нашу сторіночку, натискаємо на будь-який елемент, і тепер дивіться, ми маємо ковбаса. Тут ми маємо о, этот самий наш. О, дивіться, чого нема отут малюнків. М, Давайте зараз подивимося, да? Е, Значить, по-перше, дивіться, отут ось, м, ну, при, при отак перевірити. Чомусь помилок навіть не видає. <laughs> А чому у нас нема помилок в консолі? Чому воно не показує помилок? Щось багато ми тут на, наробили. Отут дивіться, оці button и. М, Так, echo, echo, div. Ой, воно тут стільки всього понаробляло. Дивіться, я б в даному випадку ось отут би закрив би P H P, я оце echo беру. Ось отут, дивіться, закрию P H P. Так буде правильніше, тому що стільки путаниці. Так, тепер пройшовся оціми формочками. І ось отут, де мені треба, оце div теж б убрав би отак. Echo, то есть оце убрав би. І ось отут, де мені треба, я відкрив, ну, з, з, то я закривав, тепер мені відкрити P H P, бо там багато получилося несуразиць, да? І незрозуміло, що у нас виходить. А так у нас чистий H T M L, і якби ось отут ми вже бачимо конкретно більш-менш нормальний результат. Понимаєте? А тут граємося із тим P H P, незрозуміло навіщо. Ну-ка, давайте тепер ми оп, щось отут у нас якісь кнопки дуже-дуже незрозумілі. Що у нас відбувається? Давайте розберемося. Так, button, е, form, form, value, value, редагувати, видалити. А чому? Так. Button закритий, button закритий. Вроді би все правильно. I D не можуть бути однакові.